Всім привіт, народ! Ну що, вертаюся я сьогодні з підбору. чотириста десять кілометрів я проїхав на Ніро, п'ятдесят дев'ять залишилось. Останні сто п'ятдесят кілометрів я економив, район дев'яносто дев'яносто п'ять. Без кліми, без нічого, в принципі, старався максимально доїхати додому, щоб не заряджатись на платній станції. Підбір ми сьогодні закрили. Е, зараз фірми з договорами висять. Коли ми заберемо договір і зареєструємо авто, тоді я закину. Планка тринадцять тисяч доларів, автомобіль шукали механіка, але все-таки закрили на автоматі. Свіжий, шістнадцятий модельний сімнадцятий рік. І на комплектації. Працюємо, автопідбір на зв'язочку. Покажу, як я розрядив сьогодні Ніро. п'ятнадцять відсотків залишилось, двадцять годин до зарядки. три і пів кіловата вона заходить, три чотири. До речі, можливо, комусь треба зарядку потужнішу. Або на сім кіловат, або на три фази набираєте. У мене є все в наявності. Що, двадцять годин, куримо, автопідбір на зв'язочку. До речі, підбір ми сьогодні завершили, але автомобіль не забрав, тому що фірми зараз висять з договорами печалька. І по факту два, три, можливо п'ять днів прийдеться чекати. Завдаток дали і будемо чекати. Автопідбір на зв'язочку. Питання.